Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікавого жука. Хрущі – це порівняно великі жуки, які можуть досягати у довжину близько трьох сантиметрів. У них характерне широке тіло, а забарвлення надкрила може бути або чорним, або червоно-коричневим. Представляють загін жорсткокрилих, а також численне сімейство пластинчастоусих. Вони також входять до одноіменного роду. Надкрила такої ж форми, як і форма тіла. При цьому вони мають п'ять вузьких ребер. Залежно від видової приналежності, надкрила можуть бути потужними або слабкими. Забарвлення надкрил може бути різним і залежно від умов проживання. Тіло складається з трьох відділів – голови, черевця та грудей. При цьому черевце з'єднане з грудьми нерухомо і має вісім сегментів. В області грудної частини жука ростуть порівняно густі та довгі волоски жовтого кольору. На черевці також ростуть густі волоски, які щільно притиснуті до тіла. Крім цих волосків, в ділянці черевця можна побачити рідкі, але довші шерстинки. На кінцівках жука також ростуть волоски, при цьому на передніх гомілках можна розглянути по дві-три зазубрини. У хруща досить потужне тіло, озброєне двома парами крил, а також трьома парами кінцівок. Кінцівки в нього досить чіпкі, отже, потрапляючи на листя дерев, жук надійно ними закріплюється. За допомогою своїх кінцівок жук риє у землі порівняно глибокі нори. Рот жука призначений для того, щоб гризти рослини. Як правило, хрущі відкладають свої яйця в землю, тому, вибираючи місця проживання, вони в першу чергу вибирають характер ґрунту. Не зустрічаються на територіях з переважанням глинистого ґрунту, тому що жуки не в силах в такому ґрунті вирити підземні ходи. Віддають перевагу територіям з піщаним або супіщаним ґрунтом. В основному хрущі зустрічаються в межах лісових масивів, а також у долинах річок. Крім того, вибір території залежить від наявності об'єктів харчування, а також помірного клімату. Хрущі вважаються одними з найпоширеніших шкідників.
Вони завдають шкоди не лише у дорослому вигляді, а й у стадії личинок. Як правило, жуки з'являються у період, коли зелена маса рослин тільки набирає сили, а також починають цвісти плодові дерева. Для молодих рослин це катастрофа. Раціон харчування у хруща досить простий, тому що він в основному поїдає молоде листя дерев та чагарників. За допомогою свого потужного ротового апарату, що складається з двох щелеп, жук легко подрібнює навіть кору дерев. Щоб знайти собі їжу, ці комахи можуть пролітати за день не один десяток кілометрів. Слід зазначити, що в перельотах вони розвивають істотну швидкість. Хоча дорослі хрущі і завдають величезної шкоди природі, найнебезпечніші вони у стадії личинок, оскільки личинки характеризуються дуже непоганим апетитом. У дорослих личинок найбільш ненажерливий апетит. Є підтверджені дані, що одна доросла личинка, якій виповнилось три роки, за одну добу може повністю об'їсти коріння сосни. Хрущі розмножуються статевим шляхом, тому у комах є як самці, так і самки. Після парування проходить деякий час і самка відкладає яйця. Для цього вона риє в землі тунель, який знаходиться на глибині близько тридцяти сантиметрів і не менше. За своє життя самка відкладає десь сім десятків яєць. Після того, як самка відклала яйця, її місія вважається закінченою, і вона незабаром гине, хоч ще раніше гинуть самці. Через півтора місяці дозрівання з яєць з'являються досить ненажерливі личинки. Вони живуть у товщі землі близько чотирьох років. Личинки зовсім не схожі з дорослими жуками. Вони чудово пристосовані до життя в ґрунті. Личинки не мають очей, а червоподібне тіло дозволяє легко переміщатися під землею у пошуках їжі. Личинки відрізняються білим забарвленням свого тіла. У личинок досить потужні верхні щелепи, які допомагають їй рити під землею тунелі, а також легко перегризати коріння рослин, які з'являються у неї на дорозі. У ранньому віці личинка переважно харчується слабкою кореневою системою різного походження. І лише після досягнення нею від року до півтора життя в її раціоні харчування з'являються інші харчові об'єкти, такі як бульби і навіть потужні кореневі системи.
Проживши під землею чотири роки, личинка перетворюється на лялечку, яка трохи нагадує дорослу особину, тільки без твердої оболонки. Проходить деякий час, і у лялечки з'являються кінцівки, жорсткі крила і так далі. На цей процес у лялечки йде близько двох місяців. Хрущі займають певну нішу, підтримуючи баланс екосистеми нашої планети. Масово вилітаючи, вони стають кормом багатьох жителів природнього середовища. Їх із задоволенням поїдають багато пернатих, таких як сойки, шпаки, дрозди, граки, сороки тощо. Слід зазначити, що вони поїдають не лише дорослих жуків, а також їхні личинки. Дуже важливо, щоб на садовій ділянці були птахи, тому що вони допоможуть позбутися цього шкідника без застосування хімічних засобів боротьби. Кажани також полюють на хрущів і активно їх знищують. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.